Drink sangria in the park. And then later, when it gets dark, we go home.
Perhaps sir would like
Вам визвать таксі, сер?
Just a perfect day.
Коли дивишся фільми про наркозалежних, ну думаєш собі, ну як можна дійти до такого?
Приняли разумное, сознательное и демократическое решение как можно скорее снова сесть на иглу. Это кажется легким делом, но это не так. Внешне это выглядит как путь наименьшего сопротивления, но такая жизнь требует полной отдачи.
Невже людина не бачить того безладу, в якому вона живе? Ну дай мені той наркотик, я його і пробувати не буду. Але якщо випадково попробую, то відразу би кинув би. Але річ у тому, що залежність – це не просто хочу, не хочу. На початку вживання наркозалежні не виглядають як безхатьки, вони можуть бути досить пристойними, але згодом наркозалежність вбиває їх силу волі.
На жаль, наркозалежність – це дійсно хронічний хворобливий стан, який формується з сучасними наркотичними психоактивними речовинами дуже швидко. Дуже швидко ви, скажімо так, в організмі спрацьовує механізм декомпенсації, коли підключається і психологічний, і фізичний компонент залежності. А в свою чергу надалі підключається вже виражений абстинентний синдром. І це той хронічний хворобливий стан, котрий вимагає від пацієнта постійного вжитку наркотичної речовини для того, щоб його стан був, скажімо так, рівний, стабільний. Тому це, на жаль, так дійсно тяжка хронічна хвороба, котра лікується, як правило, медикаментозно. На перших етапах залежності формується так зване поняття як толерантність, коли поступово зростає і зростає та концентрація, те дозування препарату, який визиває ейфоризацію, а надалі вже з плином часу і просто стабілізацію стану хворого. Коли хворий не буде приймати певну кількість психоактивної речовини, будь то опіоїди, будь то метадон, спочатку проявляється больовий синдром, котрий, якщо організм не має інших коморбідних супутніх захворювань, він проходить досить легко. А якщо ми знаємо, що там, наприклад, ревматоїдні якісь проблеми, кістково-м'язові проблеми у хворого, то цей больовий синдром настільки виражений, що хворий налаштований тільки на пошук наркотичної речовини будь-якою ціною. З плином часу, повторюся, росте толерантність і певний час організм кайфує, відчуває ейфорію, але приходить час, коли опіоїдні рецептори вони виснажуються, і ми маємо такий ефект, що спочатку якби підтримуюча доза наркотику, вона для того, щоб людина могла попрацювати.
Потім вона для того, щоб людина могла не тільки попрацювати і поїсти там на протязі доби, потім, щоб вона ще й поспала. І доходить діло до того, що дозування стрімко зростає, а вже покращення самого стану здоров'я не відбувається. І людина все більше, більше, більше набуває дозування, і звісно, що з плином часу ми маємо то передозування, то вже якісь захворювання, там, гепатити та інші. Зараз, як таковий, поступово йде тенденція і в державній структурі також для того, щоб не було диспансерної групи. Так, ми повинні розуміти, що якщо це тяжкі явища передозу і людина вже попала, там, наприклад, в токсикологію, то це дійсно буде повідомлення і випадок в системі eHealth, в НСЗУ. Але якщо ми говоримо про свідоме звернення за допомогою, воно є конфіденційним і супровід буде носити, скажімо так, декларативний характер. Да, дійсно, медпрацівник буде заповнювати медичну документацію для того, щоб було якесь відображення лікувального процесу. Але ця інформація закрита. Якщо це державний заклад і епізод вноситься в систему електронну, то це в кожному випадку чутливі дані, котрі навіть своєму сімейному лікарю пацієнт відкриє тільки за власною згодою. І тим паче це ще й згода, котра буде супроводжуватися обов'язковим підтвердженням через телефон.
До речі, фільм «На голці» – це фактично драма з хеппі-ендом. Більшість головних героїв змогли самостійно переламатися і вижити. Але в реальності більшість наркозалежних не можуть кинути просто так наркотики, зокрема через ломку. Залежні описують її як вкрай важкий стан, значно гірший, ніж грип чи застуду. Перебуваючи в цьому стані, людина готова віддати все, аби придбати цю дозу і полегшити своє самопочуття, інакше вона може просто померти. А без медичної допомоги реально можна померти.
У меня и похмелье было, это, наверное, раз, я не знаю, во сколько, в 10-15, намного тяжелее. Начинается ломка, как ты можешь, ты даже боишься ее, ну, ты знаешь, например, если у тебя нету препарата, то, ну, ты уже боишься, знаешь, что там через 3 дня тебе будет плохо, ты уже начинаешь, ну, труситься. Начинается как легкая простуда, нет сил, потовыделение, вот там, может, температура, ну, понос. И оно ухудшается, ухудшается, все, мышцы начинают все сводить. Ты не можешь, ну, ничего сделать. Ночью тебя крутит всего, ломает, как будто каждую, ну, Каждую мышцу ты чувствуешь, тебя выламывают все кости, и ничего ты не можешь с этим сделать. Ну, я не знаю, это вот страшное такое чувство. И это продолжается там не день, не два, а около месяца тебя крутит, волосы болят, у тебя волосы дыбом. Когда тебе плохо, вот все время ты даже замечаешь, берешь так руку, и у тебя волосы дыбом все время стоят. Дыбом. Ну, во-первых, ну, это не объяснить, ну, ничего. У меня там знакомые руки, ноги все, один руку ломал, другой ногу бил по кровати. Просто так крутили мышцы, что, ну, по кровати, чтоб сломал себе ногу. Если уснул, хоть там, ну, выпил какие-то обезболивающие, хоть, ну, на 20 минут, на час, и тебе это снится, ты просыпаешься от того, что сон, вот ты идешь, ищешь это, делаешь, и только ты как вгоняешь иголку, ну, в вену, и все, и ты просыпаешься, ну, в такой эйфории, и думаешь, где, где, а, нету. Полноценного сна нету, наверное, месяца 4. Полноценного сна. Первые там, вот как ты ломаешься, первые 2-3 дня ты можешь чуть поспать, когда тебе там, если у тебя есть какие-то там препараты, ну, хоть что-нибудь там снотворное. И все, сон пропадает вообще, ты мечтаешь поспать. Мечтаешь просто, ты, ну, это мечта, чтобы уснуть. Ты там можешь за день раза два-три проваливаешься, ну, ночью или днем. Думаешь, о, поспал, наверное, смотришь на время, а проходит 15 минут буквально. И у тебя из-за этого голова просто, ну, чумная такая, что ты не спишь. И все время, ну, по наркотики, в глазах наркотики, ну, вот. Я сколько раз спрыгивал, я не знаю, ну, если бы мне вот в это время показать их, ну, блин, я бы на них сразу накинулся. Сколько раз отец говорил, я тебе к батарее, ну, наручниками пристегну, будешь сидеть. Я уверен, к любой батарее, которую меня не пристегнул бы, я б, ну, вышел бы, я б, не знаю, себе руку отгрыз бы или еще что-то. Ну, не получится самому тебе, ну, переломаться никак. Во-первых, тебе не получится, тебе нужен медикаментозные препараты какие-то. У тебя просто, ну, я не представляю, скорее, ну, такое, это, что сердце, может, ну, скорее всего, остановится, ты просто не сможешь. Ну, во-первых, ну, нагрузка очень большая. И каждый раз, когда переламываешься, все тяжелее и тяжелее.
На жаль, сам потяг до наркотику, в тому числі в абстинентному синдромі, він надсильний. І коло інтересів особи буде звужено чисто на те, щоб вжити наркотик. Любою ціною, або знайти кошти любою ціною. Чому ж і в саме таких станах проявляється криміногенна поведінка? Краще телефонувати по лікарю. Чому? Бо ми не знаємо, які фактори абстиненції вплинуть. Це можуть бути і судинні, і неврологічні прояви. Це може бути банальна абстиненція з порушенням сну. А ми самі розуміємо, ну зараз він день, два, три, чотири не поспить, і далі що, піде в психотичний стан, це вже буде тоді психіатрична лікарня. Тобто краще звернутися зразу за допомогою, щоб пройти певний курс детоксикації, б, щоб пройти потім підтримуючу терапію різного фактору залежності від стану, для того, щоб не було побічних дій надалі. Солі дуже часто викликають і абстинентну синдроматику, і психоактивну, коли маячення, галюцинації, маячення, там, наприклад, переслідування у наших хворих. Амфетаміни, як правило, викликають сильну астенізацію, виснаження організму і з подальшим формуванням, знаєте, такого іпохондричного депресивного синдрому. Також абстиненція викликається і синтетичними опіоїдами, анальгетиками, такими як налбуфін. Також, наприклад, вуличні, аптечні, якщо ми візьмемо наркотики, на кодеїновмісні, також вони викликають класичний абстинентний синдром. Навіть, скажімо так, наше хибне мислення, що канабіноїди – це той наркотик, який можна вживати довго, і він не визиває ніяких там побічних дій, не визиває абстиненції, це дуже хибно. Чому? Бо так поступово він формує просто абстиненцію, невротизацію. Надалі він може формувати шизоактивну поведінку, але ж поступово кількість, толерантність росте, росте і росте, і він уже може визивати активні прояви психотичної симптоматики, ну і, на жаль, бути трампліном, таким, скажімо, етапом для переходу на більш тяжкі наркотики.
Вижив, пережив ломку, чистий, живи та насолоджуйся. Навіщо повертатися в це пекло? Що має бути в голові? Відсутність совісті або інстинкту самозбереження. Окрім фізичної залежності, є ще й психологічна. Змінюється біохімія мозку. Людина інакше відчуває світ навколо, емоції, наче виключили кольори. Ані смаку улюбленого напою, ні їжі, ні зустріч з друзями, ні хобі не повертають тобі відчуття радощів.
Коли людина закрита, так, дійсно проходить так названий період хімічної чистоти, коли організм повністю відновлюється, звільняється від цих метаболітів будь-якої психоактивної речовини, але ж ми не будемо забувати, повторюся, що є фізичний, є психологічний компонент залежності. Коли людина виходить з місця ізоляції, будь то рехаби, будь то заключення, і повертається в ту компанію, де вона вживала, по-перше, психологічна пам'ять повертається, по-друге, повертаються ті друзі, котрі, на жаль, підбивають на повторний вжиток. І 99% хворих наших, на жаль, зривається. Тим паче зараз такий психоемоційний нестабільний період часу. Без прийому наркотиків він не відчуває ейфорії. Сам світ навколишній, він переходить, знаєте, в таких з яскравих в сірі тони.
Людина, котра вживала наркотики, вона пам'ятає, як було при вжитку наркотики, який був ефект, і як оце зараз він під життям, як то кажуть. І дійсно, ті пацієнти, котрі не пройшли добрий терапевтичний курс, ті пацієнти, котрі пройшли там маленький період реабілітації, вони прагнуть повернутися до цих відчуттів, прагнуть повернутися до цього стану. І плюс до цього ми розуміємо, що люди, які з вадами, які з комплексами, які з певними психологічними, психіатричними захворюваннями, вони таким чином ще й, знаєте, так, тікають, аутизуються від навколишнього середовища, від соціуму.
Если деньги есть, ты бежишь моментально просто. Ты придумаешь все, что хочешь, дома скажешь, через кто-то умер или еще что-то. Если деньги есть, ты 100% пойдешь. Ну, ты дома лежишь, вроде тебе более-менее так, лежишь, только деньги появляются, все, тебе плохо начинает, ну, становиться, тебе все выкручивают. Ты еще в голове очень сильно, ну, ты как бы сам себя настраиваешь, но оно все время в голове крутится. И без больницы, без, я не знаю, спросите у каждого наркомана, это каждый скажет, я тоже так думал. Да ну как я, чтобы вот это вот меня как-то держало. Ну, я спортом прозанимался 15 лет, пробоксировал, и тоже думал, ну, чтоб меня там, да, ну, разочек, разок всего, этот, попробую и все. И ты, оп, проходит время, ты уже смотришь, а уже 2 месяца прошло, а ты каждый разок, разок. И все, и потом, ну, с этого не вылезти, ну, я советую никогда не пробовать, даже в руки не брать это. Разом это не закончится. Я не знаю такого человека ни одного, чтобы кто-то, ну, раз попробовал и бросил. Ну, может, там один раз, может, кто-то там, да, попробовал, бросил, но это и то время, ну, я таких людей не знаю, блин. Все, кто раз попробовал, это и второй будет раз, и третий, и потом все по накатанной будет.
Коли людина залежна, вона поступово втрачає, скажімо так, ядро особистості, психологічний портрет. А потім поступово вона втрачає вищі емоції. Піклування про рідних, близьких, любов та інше. І надалі вона втрачає просто критику до свого стану і того, що відбувається навколо. І вже коло інтересів воно звужується настільки, що Окрім наркотичної речовини, його, її це більш нічого не цікавить. Стукати кулаком – це не вихід. Краще, по-перше, провести розмову з близькою людиною, по-друге, або знайомою, а по-друге, звернутися вже за допомогою до спеціалістів. Бо від того, які речовини, який термін, як довго, які вже прояви абстиненції, і буде залежати подальша тактика терапевтична. На жаль, якщо ми говоримо вже про синдром залежності, про психічні поведінкові розлади внаслідок вживання певних видів психоактивних речовин, ми повинні розуміти, що повністю вилікувати захворювання, на жаль, ми не можемо. А дістати ефект такої подовженої, гарної, тривалої ремісії – це в наших силах. Якщо це залежність від опіоїдів, метадону, то ми знаємо, що є програми замісної терапії, котрі майже на 100% гарантують те, що людина не піде вести свою криміногенну поведінку для пошуку наркотичних речовин та не піде вживати вуличні наркотики, де він може піймати передозування та, на жаль, загинути із-за цього. Тобто ми маємо гарний процент ремісії, але повністю вилікувати хронічне захворювання, котре, на жаль, має короткі ремісії, якщо не лікувати його постійно, то ми не можемо.
Наркозалежність – це хронічна хвороба. Її потрібно контролювати все життя разом з фахівцями. Це не соромно. Соромно не намагатися врятуватися. Ставте лайки, підписуйтесь, діліться посиланням. Таким чином ви не пропустите цікаві оновлення, а більшість людей побачить важливу інформацію.